Нова мотопомпа виготовлена на базі двигуна Mercedes ОМ606, рядний, шестициліндровий, 4 клапана на циліндр з робочим об'ємом 3,0, двохрозпредвальний з електронним ТНВД. Ну, ми зробили його під механічне регулювання оборотів. Так, насос новенький. Новенький заводський насос. Мотопомпа новенька, води не бачила. Так, запускаємо. Блін, а давлення масла не підключили? Датчик. Та тут буде, короче, цей тут мотор в такому стані, що тут буде просто пушка. Даємо охолодження, щоб не перегріти, і запускаємо. Та ти що? Як він класно робить. Як бензиновий набирає обороти. Да, насос офігенно дує. А ну глуши без свечей. Давай без свечей. А ты что, мотор вообще? Пушка! Глуши. Це, конечно, апарат. Це, конечно, апарат. Да. Моторчик. Моторчик такого моторчика сейчас в такому стані може і не знайти.